Сьогодні ми розглянемо тему православних братств. Ці організації відігравали важливу роль у збереженні православної віри та культури в Україні. Автор презентації – Валентина. Українська православна церква переживала кризу через втрату державності, зовнішні обставини та піднесення Московської митрополії. Це вимагало протидії польському католицизму. Іван Огієнко вказує на значення реформації для України. Переклади Святого Письма на народну мову сприяли реформаторським впливам, які не були малими. Пересопницьке Євангеліє – важлива пам'ятка староукраїнської літератури. Переклад здійснили у п'ятнадцять п'ятдесят шість — п'ятнадцять шістдесят один роках. Це символ української культурної спадщини. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році папа Григорій тринадцятий провів календарну реформу, що поглибила розкол між православними і католиками, розвівши їхні релігійні свята. Секуляризація – це перетворення церковної власності на державну. Єзуїти – члени ордену, створеного для зміцнення католицької віри. Церковні братства захищали православ'я. Єзуїти – члени католицького ордену, створеного для зміцнення католицької віри та влади Папи Римського. Вони мали значний вплив у Європі. Єзуїти поширили свій вплив на Україну, відкриваючи школи у Львові, Луцьку та Києві. Це сприяло поширенню католицької освіти. Братства в Україні п'ятнадцятого-сімнадцятого століття виконували релігійно-благодійницькі функції, опікування церквою, допомога бідним, організація шпиталів та богослужінь. Львівське Успенське братство засноване у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році. Спочатку займалося церковними справами, згодом боролося проти обмежень польської влади. Діяльність братств підтримував Костянтин Острозький. Він був важливою фігурою у захисті православної віри в Україні. Братство сприяло відкриттю друкарні Івана Федорова. Це було важливим кроком у розвитку українського книгодрукування. Київське братство засноване у тисяча шістсот п'ятнадцятому році при Богоявленському монастирі. Воно відігравало важливу роль у захисті православ'я.
До Київського братства входили кияни, українська шляхта та запорозьке військо. Це об'єднання мало значний вплив. Документ з правил Київського братства підкреслює важливість єдності православних християн у протистоянні зовнішнім впливам. У тисяча шістсот тридцять другому році Київську братську школу об'єднали з Лаврською, створивши Києво-Могилянську колегію. Це був важливий освітній центр. Василь Костянтин Острозький заснував академію в Острозі у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Це був новий тип навчального закладу, що протистояв єзуїтським школам. У тисяча п'ятсот вісімдесят одному році Іван Федорович видав Острозьку Біблію, перше друковане святе письмо слов'янською мовою. Це мало велике значення для православних.